За світлом зірки, десь аж зі сходу, йдуть три владики княжого роду.
Різдво Твоє, Христе Боже наш, радість світу, радуйся, і ми тобі склоняємо з востока.
Слава Богу, мир цій хаті, перестаньте сумувати, ми новину вам принесли, бо всі сілі темні щезли.
Як на небі засіяла, нам дорогу показала, аж до того Вифлеєму всю країну визнаємо, де пречиста сина мати світ добром обдарувала.
Мир людський розвеселився, бо син Божий народився. І ми, браття, веселімся, рожденому поклонімся.
Під вашу стріху, під вашу хатину приносимо, браття, веселу новину, де Христос родився нині.
А ми про Месію покуту шукали, Ірода питали, де він народився в місті Вифлеємі.
А ми його знайшли, поклін йому дали, дарунки вложили і пісню заспівали. Сумний святий вечір. Сумний святий вечір, в сорок першім році, по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці, сіли до вечері, мати з діточками, замість мали вечеряти, милися сльозами, замість мали вечеряти, милися сльозами, мати гірко плаче, дітки ся питають, мамо, мамо, де наш батько, чом не вечеряє? Мамо, мамо, де наш батько, чом не вечеряє? Десь у темнім лісі, в далекій країні, споминає святий вечір по всій Україні. Споминає святий вечір по всій Україні. Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя витають, поклін видають і пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва, породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя витають, поклін видають і пастирі грають, чудо, чудо повідають. Слово Отчеє, слово Отчеє, взяло нася тіло. В темностях земних, в темностях земних сонце засвітило. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя витають, поклін видають і пастирі грають, чудо, чудо повідають. Ангели служать, ангели служать своєму королю. І во вертепі, і во вертепі творять його волю. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя витають, поклін видають і пастирі грають, чудо, чудо повідають. Три славні царі, три славні царі, зі сходу приходять. Ладан із миру, ладан із миру, золото приносять. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя витають, поклін видають і пастирі грають, чудо, чудо повідають. Розвеселімся всі разом нині, Христос родився в бідній яскині, послідним віком став чоловіком, всі утішаймось на землі. Послідним віком став чоловіком, всі утішаймось на землі. Всі утішаймось на землі, гойно, хвалу віддаймо йому достойно, пожаданому з неба даному, котрий весь світ откупив. Пожаданому з неба даному, котрий весь світ Купив, котрий весь світ спасе від ада, і через нього всім нам відрада. За те ми єму, пану нашему, пісні співаємо согласно. За те ми єму, пану нашему, пісні співаємо согласно. Пісні співаємо согласно мило і торжествуємо всі разом щиро.